Так, <clears throat> розказую сьогодні, як саме відбувається гіпноз, бо часто мені ці питання задають перед першою нашою зустріччю, перед першою сесією. Отже, так, я використовую гіпноз в своїй методиці. Трохи давайте спочатку поясню, що це не є лікування гіпнозом, це є використання гіпнозу просто як інструменту. Для чого? Гіпноз нам потрібен для того, щоб ваша свідомість була переведена в такий розслаблений стан, і це такий собі стан активації свідомості. Тобто стан, коли найкраще, ну, нам надається можливість найкращим чином, найскорішим працювати з нашою підсвідомістю і виправляти ті помилки, які там, можливо, існують, чітко їх знаходити, ті шкідливі програми, невірні переконання, які нам перешкоджають далі жити. І головне, що дозволяє робити і треба робити, це не просто їх знаходити, а їх змінювати, їх позбавлятися. Як саме відбувається гіпноз? Я за допомогою простої там медитації допомагаю вам розслабитись, розслабити тіло, розслабити розум. Але це не є стан такої глибокої відключки, да, скажімо так. Мені такий стан абсолютно не потрібний. Тобто це стан, коли ви так само знаходитесь тут, зараз можете говорити, і більш того, мені потрібно, щоб ви знаходились в свідомості. Просто свідомість в той момент, в той період часу трохи розслаблена. Трохи розслаблена, наче вона тут, і наче вона там десь поруч. От, більше того, ваш там глибокий гіпнотичний сон мені взагалі не потрібен, бо мені треба, щоб ви зі мною спілкувалися, щоб ви виконували мої інструкції, мої завдання, відповідали на мої питання. І що таке мої інструкції, мої завдання? Це, ну, дуже прості завдання. Закрити очі, відкрити очі, розслабте тіло, уявіть собі те, скажіть мені те, дайте мені відповідь на те питання. Отаким от чином. От, із стану гіпнотичного це такий, ну, легкий транс, абсолютно легкий. Уявити його може кожен з нас, бо ми, за статистикою, яка доведена вченими, кожна доросла людина знаходиться в стані трансу мінімум 4 години на добу. Це будь-коли, коли ми робимо автоматичні дії, це ми знаходимося в такому трансовому стані. Наприклад, ми їдемо по трасі за кермом, або ми дивимося якесь шоу по телевізору, або ще десь, а думками літаємо десь. От, найяскравіше ви можете згадати І зрозуміти, що це за стан, в якому ми будемо проводити нашу роботу. Це мінімум двічі на день. Це коли ми засипаємо і коли ми прокидаємось. Це такий стан між сном і не сном, коли свідомість вже починає засипати, розслаблятися, а підсвідомість, вона ж ніколи не спить, вона просто може, ми можемо просто її не відчувати, ну, її голос, да, скажімо так. Але тоді, от саме в ті хвилини, підсвідомість виходить на перший план. І саме тоді, скоріш за все, ви помічали, що саме в ті хвилини, от між сном і не сном, частіше всього з'являються якісь рішення, якісь ідеї, якісь такі інсайти. От в такому стані ми будемо працювати. Далі, питання щодо вийти, чи потрібна спеціальна допомога для того, щоб вийти з цього стану. Це питання ну, також важливо, бо ми ж працюємо онлайн, і якщо перерветься зв'язок, то, ну, вам потрібно розуміти, да, як себе поводити, а ніяк. <laughs> Тобто, дивіться, вийти з цього стану можна будь-якої секунди за вашим рішенням. Тобто, мені потрібне ваше рішення знаходитися в цьому стані. Коли ми працюємо, то мені потрібен ваш вибір. Так, я знаходжусь в стані розслаблення. Але як тільки вашого такого рішення немає і є ваше рішення «я хочу вийти з цього стану», ви з нього в ту саму секунду виходите. Ну, от, наприклад, зараз ми працюємо в умовах війни. Да? В мене є клієнти із Харкова, із інших міст, де постійно бомблять.
Ми
Тобто ми працюємо, от ви знаходитесь з закритими очима, да? Кричить сирена, ви просто відкриваєте очі, піднімаєтесь і робите те, що вам треба робити. Нічого додаткового, ніяких додаткових дій не треба, бо знаходитись чи не знаходитись в цьому трансовому стані вирішуєте тільки ви. Я просто вам допомагаю там опинитися, якщо ви цього хочете. Якщо ви цього не хочете, ви в ту саму секунду повертаєтесь в свій звичайний стан. Далі, що ще я хотіла би сказати? Да, гіпноз – це на зараз, це вже доведено і науковцями, що гіпноз на зараз – це абсолютно, по-перше, абсолютно природній наш стан, в якому ми можемо знаходитися, природній, натуральний для нас. А по-друге, це інструмент для найскорішого, ну, найшвидшого і найстійкого результату.
Тому от зараз гіпноз використовується все частіше і частіше, і гіпнотерапія, тобто терапія, лікування за допомогою гіпнозу, це, ну, дуже-дуже ефективний напрямок зараз. Так, що ще? Я вам не сказала. Якщо повністю зникає зв'язок, наприклад, пропадає інтернет, да, то ми допрацьовуємо в телефонному режимі. Я вас набираю на телефон, і ми допрацьовуємо, ну, без проблем, бо вам важливо мене чути добре, мені важливо вас бачити і чути, але вже наприкінці сесії мені достатньо просто добре вас чути, щоб завершити сесію. Тобто головна наша робота відбувається саме після того, як ви вже опинилися в цьому трансовому стані, бо саме тоді відбувається головне. Ми не тільки відшукуємо там оту основну причину вашої проблеми, з якою ви до мене звернулися, чи то тяжкі емоційні стани, чи то проблеми зі здоров'ям, з фінансами чи з відносинами. Ми не просто знаходимо проблему, ми знищуємо її причину. Знищуємо основну причину проблеми, і це дає можливість повністю змінити вам життя. Отже, я сподіваюся, що розвіяла всі ваші страхи, які, можливо, були стосовно гіпнозу. І чекаю нашої зустрічі або ще якихось питань.